Да, всім привіт. Сьогодні вроді б то 3 жовтня. Знову їдемо на балки. Ззаді фура їде. Попереді там машинка сопровожда на поле. Казали, там здоровий кусок і гони там вроді б то. Ай, блін, дороги такі, що капець. Сильно не погониш. Ага. Блін, утром холодрига капець, блін, а я вдівся по-літньому, бляха. А вже треба доставати штани, світерок. Ай, бо аж соплі потекли сьогодні. Похолодало капець. Вже, мабуть, осінь, мабуть, підходить до нас. А то все літо та літо. То казали, задовбало те сонце вже, коли вже там похолодає. Тепер скоро будемо шукати сонечко, щоб погрітися. Ну, днем то ще передають 25 і 27. Я думаю, ще нас теплом побалує. А там буде видно. Дорога жизни, блін. Ззаді пилюган, блін. Де ж та машина, блін, куди поїхала? А, значить, получается, не на цю балку, на следующую їдемо. Ух ти, йо, пересете. Ну, тепер по балки їдемо на следующу горку. Там треба буде переключатися. Вже третій раз в цьому році їду сюди соняхи косить, блін. Тут я вам показував, що криничка цієї балочки.
Ай, щось не виспався. Проти сонечка так хорошо. І їхати далі не хочеться, хочеться стать погрітися. І той ззаді на фурі, блин, ззаді мене повзе потихеньку. <coughs> Бо я переключився. Бо тут дорога така. Ось бачите, люди попахали. Тут, там, та багато де попахали, підготовили під рапс. А воно так воно все й стоїть. Дощів нема. Одна пилюка. І неізвісно, коли вони будуть. То ті синоптики то поставлять, то вберуть. То поставлять, то вберуть. Тільки, як кажуть, дразнять нас. Це спахали ще тільки як скосилося, то дивіться, бур'янці зеленіють. Десь якась волога є. Ще сонях чийсь стоїть. Так, а ми їдемо далі, а тільки куди? Ну, десь туди. Отакий сонях косим. Це третій год сонях по соняху. По дисковки. І там воно трошки чистіший був і кращий. От теж по дисковці, тільки другий год підряд. Тут оце одне хорошо, що гони 1,5 кілометра. Що в бункер влазить. Менше движень всяких. І хорошо, що гони такі. Бистріше, думаю, скосимо. Геть слабенький. Ще тут косить нам чималенько. Вже обід. Зараз будемо пиріжки їсти. Так що всім смачного. По сусідству клас коса. Не знаю, який там. Жатка Велес Агро. А який клас, не знаю, не видно. Да, не сонях, а біда. Ну, щось і сипе. Круг роблю, оце гони 1,5 кілометра. Ну, 2 тонн немає, звісно.
І весь такий з карбамідом сіяний. Я забув, чи Таурус, якось так, кажись, називається. На коментарі не відповідаю, бо просто времени не вистачає. З утра встав і погнав. І до пізньої ночі, можна сказати. Там як якийсь день гуляю, то якось не до коментарів. Так що звиняйте. Обично я завжди відповідаю, а це щось зашився називається. Ну, що зробиш? Як один дядько казав, якщо не заробив літом у майці, чи як там, якщо не заробив у майці, то не заробиш вже й в кухвайці. Так оце і ми працюємо, поки є можливість. Поки з того юмзика нічого продавати поки не будемо, попрацюємо ще на ньому, а тоді вже зимою там чи весною вже тоді як розберемо, тоді вже будемо щось продавати. А так може на ньому ще й трохи попахаємо. Якщо дощі будуть, звісно. Обганяє мене, бляха. Це не порядок. А ще тут усе пасажир. Катається безплатно. Може, трошки в лощинки тут. Таке більш-менш хоч щось є. Ну, тут вже осталося полосочка ще кругів три. І будемо шабашити ще сонечко воно височенько. Я думав, ми тут будемо до ночі косить, коли вроді б то швиденько. Та воно за те, що тут просто не сипе, во-первых, а во-вторых, гони 1,5 кілометра. Так, бачите, нема тут чому сипати. Де-не-де шляпки.
Ніхто не знає, що це за кустики. Тут таких кустиків просто капець. Запах такий в цьому в кабіні. Хороший такий. Кустики такі, ух. І біолі. Ну тут їх вообще було капець. Таке чувство, як будто хтось насіяв. Ось о. Блін, в кабіні воняє. Ось о, кустик. Таке чувство, як будто хтось насіяв. Фу. Амброзія не в кабіну не проходить, не воняє, як оця херня. Так що треба, короче, не соняхи вирощувати, а кустики оті. Так, все, скосив. Зараз висипаємося. І газуємо додому. Ще б можна було і покосити би. Ще б якийсь би гектар 10 би точно можна було б. Ну, немає. Все, помчалися додому. Дорога, звісно, дальня. Особливо ці балки трохи піднапрягають. Тут ось дивлюся, сівалка якась на 30 чи на 35 посіяно. То ли пшениця, то ли рапс. Непонятно. Щось пооборювали. Чи пшениця посходила, щось таке похоже. Пшениця по пшениці чи що посіяно. Рядочки трохи є. Американські горки. Да, вже й осінь прийшла, бляха. Недавно літо було. Пекло, блін.
Сьогодні з утра дубарь такий був, що капець. Хоч вроді то 3 градуса тільки тепла було. Ну отак хекаєш, то аж пар з рота йшов, таке чувство, як будто мороз на вулиці. Сонечко яке красне, наче вітер буде завтра. Горочки спустились і погнали по балки. На цю горку виїжджати не будемо, бо там немає де нам проїхати. Ну, коротше, круг треба накидати. Поїдемо туди. КамАЗ там зрізав, типа обігнав. Отвер. Так, все тоді. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Воно, бачите, кейсик. Короче, зустрілися. Можна сказати, на одному полі. А тут слідом і палку перебивають.
Пилюган капець. Так, у нас вже майже повен бункер, треба їхати висипати. Пересушена сімка. Трохи грязнувата, звісно, йде. З палки, ота вата, блін. Та й, коротше, з палки мусор іде. Переминає дуже багато.
Tell you what it's all about.